Уряд призначив Тетяну Бережну виконавчою обов'язків міністерки культури. Як написала у Фейсбуці прем'єрка Юлія Свириденко, головним для очільниці стане належне фінансування галузі, аудит потреб і пошук додаткових ресурсів. Бережна має потрібний досвід у культурній дипломатії і реалізації реформ, зазначила Свириденко. Звернімо увагу на попередню посаду Бережної. З червня 22-го вона була заступницею міністерки економіки Свириденко. Відповідно, за створення робочих місць та боротьбу із безробіттям відповідала саме вона, і свого часу випускниця Могилянки проходила стажування у парламенті Канади. Також Бережна закінчила Київську та Лондонську школи економіки. Точно знаємо, що без культури немає сильної держави. Саме культура дає нам сили для спротиву. Про це заявила у Фейсбуці Тетяна Бережна, коментуючи своє призначення. Вона написала про радість утілювати стратегію культури в життя разом із сильною, розумною і натхненною командою. Знаю, як працювати з політиками, інституціями, спільнотами, щоб створювати рішення, які змінюють. Вірю в партнерство, в діалог, в силу незалежних інституцій і в те, що попереду дуже багато важливої роботи. Отже, нагадаємо, що в новому уряді другий тиждень немає міністра культури. На сполох забили видання «Українська правда» і співзасновниця коаліції дієвців культури Ірина Подоляк. Коаліція також заявила, що відсутність очільника відомства негативно впливає на процеси. Культурні діячі не можуть оформити погодження на виїзд для участі у закордонних мистецьких заходах. Ну а керівники музеїв не змозі отримати дозволи на тимчасове переміщення культурних цінностей за кордон для експонування та показу на виставках. Гальмуються також процеси евакуації музейних колекцій з прифронтових територій, наголосили в коаліції. І також нагадаємо, що Микола Точицький, екс-посол України у Бельгії, очолив Мінкульт у вересні 2024-го. Відтоді громадські організації та активісти неодноразово вимагали відставки Точицького, звинувачуючи його, зокрема, в неефективному управлінні та зневазі до об'єктів культурної спадщини. Головними каталізаторами невдоволення стало звільнення Точицьким директора Києво-Печерської лаври Максима Остапенка та відсторонення директорки Софії Київської Нелі Куковальської. У травні 2025-го понад 200 працівників Софії Київської звернулися із відкритим листом до президента України, де просили захистити інституцію від тиску із боку Мінкультури. Під тиском громадськості Точицький зрештою заявив, що Неля Куковальська залишиться на посаді директорки Софії Київської.